Вітаю всіх! Зараз ми поставимо важливі плагіни, без яких не дуже, як кажуть, прицепилось до мене слово, як кажуть, на всіх відео, але нічого страшного. Поставимо плагіни, які потрібні для гри. Без них не дуже добре грати і неудобно. Ну, зараз я покажу. StopThePed, UltimateBackup і CompuLite. Посилання на сайти буде в описі. Нажимаємо StopThePed. Це перший plugin. Опускаємося вниз, качаємо StopThePed. Ось тут нажимаємо. Я вже скачав, не буду качати. Повертаємось назад. Потім UltimateBackup. Опускаємося вниз. І ось UltimateBackup качаємо. Потім повертаємося назад і вибираємо CompuLite. Вибираємо CompuLite і крутимо вниз. І тут качаємо CompuLite. І повертаємось назад. Плюс до цих всіх трьох плагінів ми поставимо переклад. Переклад зробив Бальтазар. Дякую хлопцеві за те, що зробив переклад. Ось StopThePed, качаємо його звідси, потім Ultima Backup UA Translate by Baltazar теж качаємо. Потім CompuLite UA теж скачаємо. Тепер відкриваємо архів StopThePed. Відкриваємо його, заходимо в папку. І тут є Rage Native UE. Він нам не потрібний, так як у нас стоїть новий. Відкриваємо папку GTA. І ось у нас тут в папці GTA є plugins. І ось тут теж є plugins. Беремо, просто зажимаємо plugins і перетягуємо цю папку. Все. От ми встановили, як кажуть, StopThePed. Встановили. Потім переходимо UltimateBackup. Не перепутайте, тому що ось це ще є переклад. Я ще поки його не ставлю. UltimateBackup. Заходимо в папку, беремо plugin і перетягуємо. І каже замінити файли в місці призначення. Заміняємо. І CompuLite 1526. Заходимо в архів, беремо plugins і перетягуємо теж. Все, наче все. Ще раз попробую замінити файли в місце призначення. Так. Тепер налаштуємо ці плагіни. Заходимо в папку GTA 5. Ось я заходжу в папку GTA, заходжу в plugin і заходжу LSPDFR. І вибираємо, наприклад, StopThePed. І в StopThePed ми заходимо Стоп, не туди, трошки назад. Ось тут всі налаштування. Теж я не туди зайшов. Вибачаюсь. StopThePed, ось воно. Нажимаємо StopThePed. І ось тут міняємо E, кнопку E на O. Зараз я розкладку поміняю. І O. Ви можете любу другу букву вибрати, але дивіться, щоб воно не співпадало з іншими функціями. Тому що чому я міняю? Тому що в грі є кнопка ще визиває меню, і виходить, робиться накладка. Щоб не було накладок, повинно на різних кнопках бути. Тобто я роблю StopThePed кнопка О, і тепер закриваю, щоб, як кажуть, сохранити. Так, закриваю, нажимаю Save і зберігаю. Тепер переходимо UltimateBackup. Тут кнопку B міняємо на... Я ставлю кнопку X. І теж зберігаю. І заходжу в CompuLite. CompuLite я ставлю на Q. У нас там, в принципі, в машині визивається комп'ютер стандартний. Але ми зробимо, якщо зажимаєш кнопку Q, то визивається, як кажуть, комп'ютер. А щоб планшет визивати, ми зараз поставимо, тут нажимаєш Ctrl-K і numpad 0. А я, наприклад, вмісто numpad 0 нажимаю Page Up. Зараз запишу Page Up. Надіюсь, буде все працювати в грі. Головне правильно записати. І сохраняю. Тепер заходимо в гру і перевіряємо, як воно все працює. Так, я вже в грі, і зараз я загрузився. Якщо не помиляюсь, то всі мої плагіни загрузилися. Як я перевірю зараз, буду нажимати кнопки, які я назначив. Кнопка X. UltimateBackup. Загрузилася. Все на англійському. Якщо ви розумієте англійський, то всі ці плагіни ви можете не перекладати. Я буду далі показувати, як перекласти на українську мову. Але якщо ви англійську полюбляєте і знаєте, то можете залишитись на англійській. Так, відключаємо UltimateBackup. Тепер перевіримо ще одну функцію. Заходимо в машину.
Так, двері щось він не закрив. Зажимаємо кнопку Q. І CompuLite Computer System працює. Все чітко. Це там, де виписувати штрафи, дивиться. Ну, це я в іншому відео покажу в кінці. Так. Закриваємо. Виходимо з машини. Підходимо до багажника. Теж функцію перевіримо. Кнопка G. І StopThePed працює. Або даже Escape, відходимо від багажника і нажимаємо кнопку G так. Не працює, поки я біг, а якщо я стою, єсть. G. StopThePed працює, StopThePed. Ще перевірю, підходячи до, як кажуть, до громадян. Підходиш до громадян, у нас на кнопці О ми поставили. Кнопка О. Я два рази кнопку О нажимаю. Раз, два. Він каже "Hold it", зупиніться. І ось засвітилося О. Я нажимаю О. І мені навіть вискочило, що у цієї людини є якісь пігулки. Так, і тут ми бачимо, що StopThePed працює. Можна попросити ID-карту, request зробити до диспетчера, потім взяти під руку grab, потім follow me – це йти за мною. Sit the pet on the ground – це обшук, щоб вона сіла на землю. Задати питання, question the pet. Pat down the pet – це обшукати. Field sobriety test – це тест на алкоголь. Це ще Breathalyzer test – це коли вона, як кажуть, трубочку дихне. Drug swab test – це на наркотики, визвати таксі. Це відпустити, або вона пішки піде, якщо переключить, то вона сяде, наприклад, в машину, або на сидіння пасажира. Тут можна вибрати. Це якщо ви зупинили і вони були в машині. Або arrested. Тобто ви якщо щось знайшли, то arrested. Так. Ну, я отпущу, тому що, як кажуть, не будемо. Так, да, on foot. Нажимаємо Enter і все, я її відпускаю. Отпустив я. Ну, в принципі, все працює. Всі ці плагіни, які ми встановили, вони працюють. А зараз покажу, як перекласти на українську мову. Так, тепер займемося, як кажуть, перекладом. Есть у нас StopThePed скачаний UA, UltimateBackup UA і CompuLite. І почнемо.
Ми можемо подивитися на сайт, зайти, там, де ви качали StopThePed UA переклад. І тут, якщо почитати, то хлопець написав, куди це все скидувати, якщо у вас Steam. Grand Auto, plugin LSPD, StopThePed. Ось в цю папку перекинуть все. Так. А в мене Epic Game. Тому я вручну, як кажуть, знаходжу свою папку GTA 5, заходжу, папка Plugins, потім LSPDFR. І ось наші, як кажуть, плагіни. І тепер відкриваю StopThePed. Беру, відкриваю StopThePed UA. І ось ці всі плагіни. Відкриваю тут StopThePed. Беру всі ці файли, виділяю, перевіряю точно, що я скидую в StopThePed. Так, папка StopThePed тут і тут файл StopThePed. І стоп, стоп, не перекидую. <laughs> Ще раз. Зробимо, що ми ще зробимо? Я так подумав собі, щоб, як кажуть, все нічого не накрилося. Беремо цей StopThePed, установлений, скидуємо на робочий стол. StopThePed, копіруємо. Я надію, що це не ярлик, а воно скопірувалося на робочий стол. Зараз я подивлюсь. Да, робочий стол, все правильно. Потім StopThePed ми скопірували, UltimateBackup ми теж скопірували, і CompuLite ми теж скопірували. Тобто ми зробимо резерв. Якщо щось піде не так, ми його повернемо. Так, і тепер StopThePed відкриваємо, виділяємо це все і перетягуємо сюди. Все, замінити, замінити. Все правильно, все правильно. Заміняємо. Закриваємо StopThePed. Закриваємо тут і переходимо до UltimateBackup. Я ще на сайті подивлюсь, як тут стоїть StopThePed, Ultima і CompuLite. Тобто StopThePed устанавливаємо, UltimateBackup і CompuLite. Так само і переклад ми будемо встановлювати. UltimateBackup UA відкриваємо. І ось Localization INI. І тепер UltimateBackup. І перетягуємо сюди. Все, замінити файл. Замінили. Архів закриваємо. Цю папку повертаємо назад. І тепер CompuLite UA. Відкриваю CompuLite UA і відкриваємо в папці plugin CompuLite. Ось CompuLite. Так, і це все виділяємо і переносимо сюди. І замінити файли призначення. Заміняємо. Все, тепер залишилось нам зайти в гру і перевірити.
Так, я зайшов в гру, у мене все підгрузилося. Я вже, в принципі, все перевірив, все працює. Ви знаєте, я коли зайшов, то оце сонце так підсвічувало машину, яку я загрузив зверху. Воно навіть і зараз зараз, може, із-за того, що просто так показується, типу, що сонце так б'є сильно. Я змінив налаштування свої Escape, зайшов в Settings, потім у графіку зайду і покажу вниз. Шукаю, шукаю. Shade. Шейдери у мене були very high, very high. Я поставив high шейдери. Потім я залишив post FX я поставив very high. У мене було ультра, а я поставив very high. І воно вже якось не так сильно засвічує. Так, що ми робимо? Тепер ми перевіряємо, як кажуть, <clears throat> наші плагіни. Нажимаємо кнопку G і опа! Воно перевелося на українську. Запросити евакуатор, викликати авто страховика, уповільнення трафіку, зупинення трафіку, вимкнути реалістичну систему зброї. G – це кнопка P, а не наша P, там де G. G англійська, P наша. Так, відключаю. Тепер кнопка X. Нажимаю кнопку X і UltimateBackup. Вона переклалася. Патрульний. Тут деякі слова не перекладаються, я так поняв, він їх не зміг, може, перекласти. Ну, це таке буває, що десь скрипт підв'язаний. Коротше, слова підв'язані до скрипта, і там треба вже лізти в програми, а це не так уже, як кажуть, і просто потім. Ось, заходимо сюди. Патрульний, тактична група, аварійна швидка. Тут, ну, тут по-англійськи це medic, медицина, це fire, це викликати пожарного, це Air Ambulance, це вертоліт, медичний вертоліт, Air SWAT Backup, це SWAT повітря теж вертоліт, SWAT, тільки SWAT, код 3. Потім зробити напарника, Local Patrol, потім Family Local, це жінка, State Patrol, що там ще? Spawn напарника клона. Ну, це spawn, він так перевів, spawn. Це коли ви напарника клона, це ви такого ж самого, як ви. Найняти на ближчу людину в напарники, авто партнера, позиція прямування позаду, пістолетик у гравця, довгоствольна зброя, оновити поточну зброю партнера. Що там у нас ще є? К9. К9 це вівчарку можна, як кажуть, заспавнити. От я, наприклад, зараз покажу, я відійду от сюди. Побачимо, чи воно працює.
Ось вівчарка. Можна якусь ротвейлер вибрати, хаски, ретрівер, вівчарка. І, ну, я вівчарку виберу. Нажимаю спаун. Ось. І щас. Тільки це щось якась не вівчарка, а я не зрозумів. К9 очікує. Так, я ще раз нажимаю Ultima. Переключаю на вівчарку. Я хочу вівчарку. Так, і тут К-морда. Ось ми міняємо тіло. Не можу зрозуміти аксесуари. Чому вони не міняються? Хаски, ретрівер. Ну, саме головне, що працює. Вівчарка якась дивна, якщо чесно. Так. Прибрати К9. Я ще раз попробую переспавнити. К9. Так, нажимаємо вівчарка. І нажимаю спавнити, да? Enter. Да, якась вівчарка. Я на відео в деяких людей бачив іншу вівчарку. Може, це просто треба ще щось доставляти. <coughs> Так. А тепер ми підходимо до авто і нажимаємо кнопку Т. І він зараз залізе в машину. Да, залізе в машину чи не залізе? Покрутився, покрутився і заліз. І все. І закриваємо. А щоб викликати, наприклад, можна зблизька ж нажати, і він вийде. Ось підходите до машини там і нажимаєте кнопку Т. Ось бачите, натисніть Т, щоб покликати К9 з авто. А якщо просто так нажати тут кнопку Т, зажать, він повинен вийти, да. Зажимаю кнопку Т, і він вискакує. Якщо людина тікає, наприклад, ви затримуєте когось, ви зажимаєте кнопку Т, і він біжить за людиною. Так, X. І ми зараз заберемо його, прибрати. Ну, UltimateBackup працює. Тепер нажимаємо на цього хлопця два рази О. Англійська О. Раз, два. Він каже йому стоп. І у нас все працює. Нажимаємо ще раз кнопку О. І все, у нас переклад, все нормально. Ідентифікація. Попросити ID-карту, ліцензію водія, ліцензія мисливця, ліцензія рибалки, запросити перевірку через диспетчера, пересування, схопити, іди за мною, посадити на землю, питання до громадян. Ось, наприклад, нажимаю Enter і ви впливали, ви нещодавно вживали наркотики, у вас є щось протизаконне. Ну, трошки, як кажуть, переклад Не точний, але це набагато краще. Хто не розуміє англійський, то краще так, чим по-другому. Якщо хочете, то ви можете повернути все назад, тобто перекинути ті файли, і буде все на англійському. Обшукати. Тест. Алкотестер. Перевірка на наркотики. Супровід, таксі. Відпустити. Пішки, на сидіння водія, на пасажирське сидіння. Заарештувати. Ну, запросити перевірку через диспетчера. Нажимаємо. Диспетчер перевірте. Даніел Рокфорд, день народження. І ось його викинули. Перевірка людини, відповідь. Даніел Рокфорд, чоловік не зрозумів, що написано, але ліцензія водія нормально. Якщо зеленим засвічує, значить, все нормально. Ще раз нажимаю кнопку О. Кнопку О. І що ми зробимо? Посадить на землю. Кажемо людині сісти на землю, вона сідає на землю. Кнопка О. Підняти громадянина. Нажимаємо Enter і піднімаємо громадянина. Що там ми ще можемо зробити? Кнопка О. Обшукати. Можемо обшукати. Тест. Алкотест. Стеження, пройтись та повернутися. Стати на одну ногу. Це тест на алкоголь. Це якщо він на ногу, наприклад, не зможе держати. От мене ж стати на одну ногу. У мене таке відчуття, що він під алкоголем, тому що він щось хитається. Дивіться. Він не може стояти, да? Не може, да-да-да. Зараз воно висвітить. Да, вибачте, не можу це зробити, неуспішно. Людина повинна підняти ногу з однієї, да. Він не може, значить, що ми робимо? Нажимаємо кнопку О і робимо алкотестер. Перевірка на алкотест. Зараз він дихне в трубочку. Дихаємо трубочку. Дивимося. Результат алкотеста. Заборонений рівень. Ага, так ми, в принципі, можемо йому виписати штраф. Зараз подивимося, як працює штраф. Зажимаємо Ctrl і Page Up. Один раз Page Up нажимаємо. Все. Запустився CompuLite Tablet System, база громадян. Нажимаємо Enter. І бачите, він уже тут. Він в цій базі. Якщо його немає, виходите і запрошуєте ID-карту, або щоб диспетчер про нього, ну, запрос робите. Тепер нажимаємо, вибираємо його, Деніел Рокфорд, Enter, і тут можна виписати штраф, звіт про арешт. Ми виписуємо йому штраф, пишемо, що там публічні порушення, і дивимося, що він там робив. Поява в алкогольному сп'янінні. Вибираємо. Ось нажимаємо сюди. Так.
Розпивання. Ну, розпивання ми не бачили. Тут ще інші є. Так, документи. В принципі, з документами у нього все нормально. Публічні порушення. Ось, поява алкогольного сп'яніння. Тобто ви любе щось там вибрали, ну не любе, а те, що він порушив, наприклад. І потім нажимаєте меню дій і відправити або скасувати. Відправляємо. Так само і арешт. Можна і штраф виписати, а потім ще і звіт арешт. Потім судові справи. Переходимо в судові справи. Ось Деніел Рокфорд. Нажимаємо сюди, і тут є, все пишеться. Підсумки, поява на алкоголь. Ну, ось ми штраф йому виписали. Результати. Можна зараз нажати, а можна потім. Я нажму зараз. І його оштрафують на 72 долари. Так, закриваємо це все. Штраф, щоб видати, зажимаємо Ctrl і Page Down. І появляється листочок Page Down. І воно пише загальною сумою штраф 100 доларів. <clears throat> Ось так. Видали йому документ. А тепер ми його ще обшукаємо. Нажмемо кнопку О і нажати «Обшукати». Подивимося, що у нього. Може, в нього щось незаконне. Перевіряємо. Пакетик коричневого порошку. Так, а те все, що зелене, те, як кажуть, все легально. Що красне, це вже вважається нелегальним. Пакетик коричневого порошку жовтим, якщо засвічується, це можна перевірити. Нажимаємо Escape. Escape. Так, хай чекає, або хай не чекає, а нажимаємо О, нажмемо йому «Іди за мною, іди за мною», він іде за мною. Підходимо. Бачите, як підсвічується машина, не розумію чому. Це або, як кажуть, сонце типа так б'є сильно, або я не розумію, чому так машина так підсвічує. Не було такого. Це після того, як я встановив Visual Settings. Так. Кажемо йому О, припинити слідувати. І тепер я підійду до багажника і нажму кнопка G. G – це там, де наша P. І тут запросити перевірку людини, взяти гвинтівку, ми можемо гвинтівку, взяти дробовик, поповнити все. Поповнити все – це що мається в виду? Бронежилет, патрони і своє ХП, тобто ваше життя, якщо ви там вас, ну, стріляли, поранили і вам треба поповнити. Взяти дорожній конус, це я покажу, взяти вогнегасник, перевірка Доказів на наркотики, перевірка серійний номер зброї. Тут щось якось трохи так. Запросити евакуатор, викликати автостраховки, уповільнити трафік, зупинити трафік, вимкнути реалістичну систему зброї. Нам що потрібно? Нам треба перевірка доказів. У нас не зброя, а в нього якийсь пакетик. Значить, перевірка на наркотики. Вибираємо Enter. І зараз будемо перевіряти. Він ось починає перевіряти. Ні підозрілих речовин у коробці. Тобто підозрілих нема. Якщо підозрілі якісь речовини, то можна його було б виписати йому штраф і його затримати. Але так як у нього нічого немає, то ми нажимаємо кнопку О, штраф ми йому вже виписали і нажимаємо, наприклад, можна йому викликати таксі. Щоб, як кажуть, його забрали на таксі, щоб він не ходив тут п'яний. Ну, в принципі, все працює. Ultima Backspace працює. Потім планшет, я ще раз перевірю, планшет працює. Тобто CompuLite Tablet System працює. Все в порядку. І інші. Кнопка B англійська теж працює, кнопка B. Що тут ще? Кнопка M, M англійська теж працює. О, сонце перестало бить і ніяких засвітів. Це значить, так сонце ярко било. Ну, так, як кажуть, дуже засвічувало. А бачите, без сонця це, ну, я не знаю, чи то правильно, чи неправильно. Так, сідаємо в машину. І щоб показати, зараз я вам покажу теж одну функцію. Ctrl, зажимаємо Ctrl, лівий Ctrl, і нажимаємо кнопку P англійську. Відкривається карта. Ми нажимаємо Escape і бачите, в кутку в правому відкрилася менюшка. А тепер кнопкою G, там де наша O, G, переключаємо. Переключаємо огні. Бачите, як красиво. Це ми Visual. То, що ми встановили в інших відео, як я показував, тепер воно як красиво виглядає. Цю меню можна відключати, але щоб ви орієнтувалися, то ми можете Ctrl-P, Ctrl зажимаєте і P нажимаєте, і воно з'являється, ця менюшка в правому кутку. І ви тоді просто будете розуміти, що включається. Ось включилось одне, включилось друге, включилось друге, включилось третє. Там ще є інші кнопки, якщо де переключать, але це вже можна буде подивитися в документації на англійському, просто перевести і подивіться, як що де переключать. Я думаю, там нічого складного. Ну, що я можу вам сказати? А, і ще кое-що хотів показати, да.
Кажу кое-що, да. Дещо. Під'їжджаємо, наприклад. 1, 2, 3, 2 — це включать один такий звук, виключать звук. Ми от, наприклад, під'їхали до машини. Нажимаємо кнопку, я от не пам'ятаю точно, але зараз, як кажуть, кнопка G. Да, кнопка G англійська, там де P. Відключаємо двойкою або одиничкою, або двойкою звук. Або G повністю виключили, тоді ніяких буде звуків. Тобто G. Ось G нажали, там де кнопка, там де у нас буква P, наша P, а англійська G. І запросити перевірку авто, взяти гвинтівку, взяти дробовик, номерний знак, запросити евакуатор, викликати авто, страховка, уповільнити трафік, зупинити трафік, вимкнути. Ну, як обично. Тут перевірка авто або номерні знаки. Нажимаємо перевірка запросити. І диспетчер зараз перевірить. Ми запрос робимо.
Target vehicle license plate 40 X-ray Lincoln Paul 115. Target is 10-4.
Ні, все нормально, все, як кажуть, зеленим засвітилося. А якщо G. Так, номерний знак попробуємо. Мені аж самому стало цікаво. Номерний знак 40XLP. Ага, все, быстро так проскочило. Щоб це, що в правому кутку відключити, цей, як кажуть, значок, той, що, ну, Ctrl, P і все. Escape, і його немає. І все. Можете насолоджуватися грою. Всім дякую, що дивились.